Для початку нагадаю, що під цим відео ви, як завжди, знайдете посилання на важливий збір для ЗСУ. Я поширюю лише ті збори, котрим довіряю сам. І повірте, навіть маленький донат має значення. Отже, спочатку робимо важливу справу і тоді дивимось моє відео. Слава Україні!
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Іноді навіть у спекотному Марокко трапляються холодні дні. Вперше мене це здивувало того ранку, коли я прибув до міста Essaouira. Адже на дворі був вересень, який вважається найспекотнішим місяцем у цих краях. Їду і прямо холодно, ви можете це уявити? Мабуть, тому і сама Essaouira здалась мені якоюсь холодною і незатишною, з брудною медіною, навіть незважаючи на факт, що вона є доволі туристичним місцем. Я бачив тут з десяток європейців і, здається, це було найбільше після Касабланки. Насправді Essaouira має чим зацікавити тих, хто любить історичні місця. Свого часу, кілька століть тому, вона була головним портом і навіть мала статус дипломатичної столиці Марокко. Також вона була мистецьким і мультикультурним центром. І ще чимало фактів це місто має у своїй біографії. Для мене ж найцікавішим є той, що 1,5 століття тому тут побував легендарний мандрівник, українець Микола Миклухо Маклай. Саме звідси він почав свою пішохідну дослідницьку подорож через Марокко до Європи. І я впевнений, що тут, де зараз проходжу я, ступав і він, щоправда, без велосипеда, і, може, так само, як і я, в пошуку смачного традиційного сніданку. Реально беру кофту. 8 вересня, Марокко, Африка. Також беру вітрівку. Глобальне потепління, кажете.
Вже за пару годин холодний ранок так само швидко зник, як і прийшов. Стало сонячно й тепло, і я знову занурився в глибинний сільський колорит Марокко. В одному з маленьких містечок я зупинився на обід, і тут зі мною стався геть несподіваний, але неймовірно приємний випадок. Пам'ятаєте, як в попередньому відео я казав, що мені хтось гукнув «Слава Україні»? Щойно машина мене обганяє, сигналить. Чувак з вікна кричить «Слава Україні!» Шкода, що такі моменти просто неможливо зняти, бо це триває секунду. Крикнув і поїхав далі. Так от цей хтось дивовижним чином мені зустрівся знову аж через кілька сот кілометрів. Коли я сів поїсти замовлену сочевицю, якийсь місцевий хлопець несподівано привітався зі мною українською.
Привіт!
Привіт! Як тебе звати?
Я Ріда. А ти?
Ріда.
Так.
Окей, Володя, а так звідки ти знаєш українську?
Ну, я жив там в Україні, в Харкові.
Та?
Так?
Як довго?
Ну там я жив, ну, плюс-мінус один рок, один рік.
Кілька років? Один рік?
Так.
Ага.
Один рік.
І так класно вивчив українську. Молодець, це круто.
Ну так, я маю дуже-дуже багато друзів з України і також в Німеччині.
Ага.
Ну, я сьогодні живу в Німеччині, а там я зустрів дуже-дуже багато, багато хороші, молодці українські люди.
Ага. Так.
Дуже багато колегів з України.
Ага.
Все було дуже-дуже класно.
Так ти родом звідси, так?
Так.
Саме з цього містечка?
Так. Ну, я тут буду, ну, тільки один місяць.
Ага.
А потім, так.
Приїхав до родичів? Ага.
А потім я буду повертатися в Німеччину.
В Німеччину.
Так.
А що в Німеччині працюєш?
Так. Я там медбрат.
Окей. А, круто.
Ну так.
Значить, ти в медичному, напевно, вчився в Харкові, так?
Так.
В медичному.
Так.
Угу.
Ну, я бачив тебе, думаю, 2 дні.
2 дні тому ти мене бачив десь на дорозі?
Так. Я сказав тобі: "Слава Україні!"
Ага. А, то ти був!
Так. Біля Олідії. <laughs>
Так, я пам'ятаю, це було круто.
Так. Ну, я був дуже-дуже щасливий, якщо я тебе бачив там.
Ага.
Ви уявляєте, яка неймовірна зустріч? Тоді, коли я вам казав, мені хтось з машини крикнув «Слава Україні!» І це було кілометрів з 300 тому. <laughs> Це цей чувак. А Ріда.
Ріда.
Ріда з Марокко.
Мені дуже приємно. Мені дуже приємно. Слава Україні!
Героям слава.
Так.
Круто. Давай 5.
Давай, брат.
Ріда, простий марокканський хлопець з цього села, яке я щойно проїжджав, де обідав. Він за один рік перебування в Україні вивчив майже перфектно українську. Ви бачили, він спілкувався зі мною практично вільно. За один рік у Харкові, не в Тернополі і не у Львові. У Харкові. Чому? Тому що у нього було бажання. От і все. Прекрасний хлопець. Я ще тоді таки кажу, ох, шкода, що такі моменти неможливо зняти. І ось диво трапляється, я знімаю цього хлопця, який мені кричав «Слава Україні!». Вау! І, до речі, це не єдиний випадок, коли я чув українську від марокканців.
Дякую, ласкаво просимо. До побачення, I love you too, Окреміш.
Кручу, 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 кручу педалі.
Фух, тим часом знову горбики почалися.
Лемі хосо керемі тута, лемі хосо керемі тута, лемі хосо керемі тута, лемі хосо керемі тута.
Цього вечора мені відкриваються особливо красиві краєвиди з червоними ґрунтами, яких буде багато надалі.
Лемі хосо керемі тута, лемі хосо керемі тута, лемі хосо керемі тута.
Ще через кілька сіл я зупиняюся біля маленької мечеті. Запитавши дозволу на ночівлю, я одразу отримав згоду. То був справді спокійний і приємний вечір у 100% атмосфері звичного тутешнього життя.
Це поки що єдина мечеть, в якій мені взагалі без жодних вагань відповіли, що можна тут ночувати. І далі не виникало ніяких питань, ніхто мене не турбував, не перевіряв паспорт і все таке. Зараз я збираюся і рушаю далі. Але з іншого боку, мене трохи здивувало, що вони взагалі не проявили уваги до інших базових потреб гостя, тому що фактично я був у них гостем. Наприклад, ніхто з них не запитав, чи потрібна мені вода, їжа, туалет. Очевидно, що мені бодай туалет потрібен був, але ніхто про це не запитав. Я не знаю, можливо, вони б були зайняті, тому що я зрозумів, що в них вчора був особливий вечір, навіть радше ніч, десь до опівночі читали дуже активно молитви там в мечеті. Там була група хлопчиків і мам. І оце от вони сиділи, і в мене таке склалось враження, що це навіть не мечеть, а якийсь монастир. Дуже нагадувало це буддійські читання мантр. Тож, можливо, вони просто були цим дуже глибоко зайняті. Я думаю, що так воно було, і тому мене ніхто про це не запитав. Але, власне, я кажу це не для того, щоб висловити якесь своє невдоволення. Я абсолютно щасливий з усього, що зі мною відбувається в цій подорожі. Але оскільки я блогер, ви дивитесь мене, ви цікавитесь тим, що зі мною трапляється щодня. Тож я описую всі свої спостереження такими, як їх бачу. Насправді, мені вчора ввечері не потрібна була ні їжа, ні вода. Лише туалетом я би скористався, але все ж таки я знайшов вихід і в цій ситуації.
Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
В Марокко їжа в закладах справді дешева, тож зазвичай я харчуюсь в локальних кафе. Тим паче, що це прекрасна можливість досліджувати місцеву кухню, в якій справді чимало цікавого. Вау. Це дуже традиційний сніданок марокканців. Смажені яйка з оливками, якимось там соусом з овочів, з перчиком. Щодо чаю, звісно, переливання <laughs> не робить власник закладу кожному марокканцю, котрий прийшов поснідати. Це лише він мені, неуку іноземцю, який не може це сам зробити, <laughs> показав, як правильно переливати чай, щоб він і смачнішим був, і щоб вистиг заразом. Іноді, якщо мене щось зацікавило, я напрошуюсь подивитися, як це готується. Цього разу мені показали приготування чаю. Only mint, right?
Mais ça va?
Ага.
Ok. De l'eau fraîche.
Окей.
Oh! Pardon, pardon.
Я поцікавився, з чого робиться чай, тому що я раніше зустрічав, що вони роблять також із звичайного зеленого чаю, а із додаванням м'яти.
Ça y est?
Окей, thank you. Слухайте, ну мені здається, все ж таки ось це з зеленим чаєм, а оце ж, звісно, з м'ятою. Ви бачите, різниця помітна. Але він мені сказав, що це лише з м'ятою, і показав, як це робиться. Зараз я буду куштувати на смак і робити висновок. Окей.
Oui?
Good. Вони обидва дуже смачні, але я не можу зрозуміти, чи є в якомусь з них зелений чай. Смакують вони трохи по-різному. І так, я щойно уточнив, цей другий чай він зробив лише з м'яти, спеціально для мене, хоча я не замовляв. Він зрозумів, що я прошу ще один чай з м'яти. А цей із зеленого чаю з додаванням м'яти. І за оригінальним автентичним рецептом цукор вони туди вбахують прямо в чайничок, не питаючи в замовників, хочуть вони того чи ні. Але іноді вони мені подають, можливо, як іноземцю, цукор кладуть збоку.
Ну і яєшня просто мега смачна, я все виїв, лише перчик залишив. А до речі, їсти треба не виделкою, як в європейський неук, а хлібчиком. Навіть яйко вони беруть хлібчиком без використання ложок чи виделки. А якщо вже пішла така п'янка, зробили мені ще другий чайничок чаю, причому вдвічі більший, ніж перший. Я ще собі замовив ще одну паляницю їхню традиційну. Смакота. А ну, спробую. Є. Здається, вийшло. Дуже цікава і дуже автентична система пічок. Подивіться, кожна каструля має свою власну автономну пічку. І фактично там працює лише жар. Цікаво, правда? Коштувало мені це 50 дирхамів. Якщо врахувати те, що я знаходжусь в марокканській глибинці, то це, мабуть, великі гроші. Так, але якщо врахувати, що я наївся від пуза, майже <laughs> подвійний сніданок з'їв, то це абсолютно коштує тих грошей. Це не повних 5 євро лише.
Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Якось увечері я зупинився біля маяка, сподіваючись заночувати тут у наметі. Біля будівлі сиділи кілька чоловіків, і на моє питання про можливість тут спати, один із них запросив мене до свого дому.
Tranquille, picala, comme ça, dormir.
Ага. Це була проста сільська оселя, де традиційно сплять на підлозі. Цього прекрасного чоловіка звати Абдула, і він фактично є першою випадковою людиною, котра запросила мене додому в цій моїй подорожі. Та я йому дуже вдячний. І трошки поспілкувалися з перекладачем. Я думав, він на маяку працює, але ні, він вже на пенсії, сказав. А раніше все життя був моряком, риболовом, тут же в морі. А оце, от, до речі, оці скелі – це початок Атлаських гір. Хребет бере початок саме тут, в цій точці, і йде через все Марокко аж до Алжира. Атлаські гори дуже популярні серед європейських велосипедистів, котрі полюбляють гірську їзду на велосипеді. І найвища точка там 4000 з чимось метрів, тобто доволі високі гори. Врешті я ще вчора проїжджав невеликі пагорби, як передгір'я Атлаських гір, а саме тут, в цій частині, хребет починається доволі різко.
Піднімається майже від самої води. Так що ця дорога, вона тут, в принципі, єдина, вона йде прямо попри саму воду між океаном і скелями. Зелено, як в Європі, <laughs> а тому що тут Хаят, Хілтон і всякі подібні такі заклади. Озеленили непогано, але тільки довкола них. Взагалі все це узбережжя десь кілометрів за 30 від Агадира, місто, до якого я зараз прямую, велике місто в цьому регіоні, воно все туристично орієнтоване. Дуже багато забудов нових. Видно, що маленькі села і містечка, які раніше були суто рибальськими, бідняцькими, зараз мають більшу перспективу для розвитку. І багато європейців тут видно.
Where are you going?
I go around the world.
South Africa.
Around the world.
Okay.
Yeah.
Nice, man.
<laughs>
Big up. I just finished this route.
Thank you. Вау, знову велодоріжка в Марокко. Це вже якась четверта чи п'ята. <laughs> Ну, хоча вона тут не зовсім вело, але нічого. Провівши кілька годин в Агадирі, цього вечора я знову маю фантастичне випадкове знайомство і опиняюся в хаті дуже консервативних мусульман. Але про це в наступному відео.
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому знову кручу, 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 кручу педалі.